Кто много втыкает в смартфон, голосует не за то.
Да.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, колеги. У нас є ще заява від нашого, тому що, ну, це ж зрозуміло, всі відповідні питання, вони викладені на підставі цих висновків. І у нас є заява від адвоката Гордова Миколи Миколайовича з проханням надати 5 хвилин для виступу, будь ласка.
Шановні колеги, можна? Я...
Там не чутно.
Добрий день. Я адвокат Гордов Микола Миколайович. Я не буду затримувати усіх, я розумію, що хочуть усі поїсти, вже закінчити це зібрання. Я лише хотів сказати два слова. Сьогоднішні наші рішення, вони є правильними, вірними. Я не є делегатом, тому що мене не допустили на з'їзді в Деснянському районі, буквально викинули руками. Деякі присутні, які присутні були в цей час, це можуть підтвердити. Я хочу запропонувати присутнім, якщо це буде з вашої точки зору доцільним, долучити ще до порядку денного одне питання і поставити його так. Ініціювати створення ініціативної групи щодо формування ініціативної групи з питань скликання з'їзду адвокатів України, вищого органу адвокатського самоврядування, для того, щоб ми якимось чином все ж таки активніше відреагували на ті події, які відбуваються у стосунках між адвокатами України і Національної асоціації адвокатів України, тому що я, як бувший спортсмен, знаю, що найкращий метод захисту – це напад. Якщо ми зараз не ініціюємо таке питання, ми і далі будемо відбиватись від якихось незаконних, незрозумілих рішень. Я особисто нещодавно отримав це свідоцтво, тому на мене безпосередньо поширюється дія цього рішення, нібито про те, що я нелегітимний адвокат. Тому я вважаю, і я готовий навіть ризикнути своїм свідоцтвом, все ж таки спробувати допомогти всім нам ініціювати цей з'їзд. Я не знаю, яким чином відреагують адвокати України на таку пропозицію, але якщо ми не спробуємо, нічого не відбудеться. Тому прохання, оскільки я не адвокат, не делегат сьогоднішнього з'їзду і не маю відповідно права висувати таку пропозицію, прошу хоча б одного адвоката, що є делегатом сьогоднішнього з'їзду, поставити це питання на голосування і проголосувати.
Давайте я внесу цю пропозицію. Колеги, ініціювати про створення організаційного бюро, як передбачено статтею 55, з метою про скликання позачергового з'їзду адвокатів України з метою унеможливлення або як наслідок втручання Посадовими особами Національної асоціації адвокатів України, окремими особами у адвокатську діяльність та дискредитацію інституту і репутацію адвокатури. Немає заперечень? Колеги, ставлю на голосування зазначене питання про включення в порядок денний цього питання, а потім за це питання. Про порядок денний. Є.
Звернутися до Ради адвокатів України, бо що буде ситуація, як у нас. Ми ж оргбюро створимо, коли на наше звернення відмовили.
А ви звідки?
Хвилиночку, хвилиночку, ми знаємо, що в даному випадку робити. Колеги, прошу проголосувати вже після включення за зазначену пропозицію. Так. За.
Хто проти?
Хто проти? Хто проти?
Нема.
Один? Ні?
Нема.
Так. Хто утримався? Результат.
Два.
Рішення прийнято одноголосно.
Два утрималось.
А, два утрималось, вибачаюсь, два утрималось, 153 за. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Колеги, чи є якісь зауваження? У нас вичерпані. Прошу вибачення, ставлю на голосування питання про пропозицію щодо, да, Олександра, звернення до Служби безпеки.
Як сформулювати? Я пропоную все-таки нашій конференції, яка пройшли всі, ми пройшли збори, бачили, що з нами робили на зборах. Багато хто пройшов вже не один з'їзд і його мукачівські етапи. Ми розуміємо, що відбувається, починаючи відповідно з Одеси. Тому я пропоную визнати дії, тобто рішенням нашої конференції, як вищого органу нашого в місті Києві, в столиці, визнати дії ініціаторів та організаторів створення оргкомітету по скликанню цієї конференції, членів оргкомітету з проведення конференції адвокатів міста Києва 06.08.16 року та залучених ними осіб, ми їх бачили всі, тому що там половина це взагалі бандити, причому бандити, яких вони реально захищають. <laughs> Да. З осіб, з обмеження, не всіх, а саме цих дій, з обмеження професійних прав адвокатів на участь в органах адвокатського самоврядування. От Миколу, наприклад, вони так і не пустили, пана колегу. На участь в органах адвокатського самоврядування, в роботі органів адвокатського самоврядування, такими, що є складовою системних діянь організованої групи осіб зі знищення адвокатського самоврядування в інтересах держави-агресора Російської Федерації. Їм вдалося знищити такі органи в Криму і в Севастополі. Тобто це діяння дії по факту в Донецьку, Луганськ також. Тобто діянь, які мають ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею 111 Кримінального кодексу, Василишин вже проходить, доручити Раді адвокатів міста Києва підготувати відповідну заяву та спрямувати її до Служби безпеки України.
Ну а це, будь ласка, питання.
Колеги, я цю пропозицію ставлю на голосування. Як наслідок розгляду якогось питання цього
Як наслідок розгляду того, що ми зрозуміли, що немає підстав взагалі було цього всього робити. Це виключно спрямувати було на обнулити наші органи в Києві, так як обнулили в Севастополі. Заблокувати нас, просто оголосити. Вони розуміють, що вони все одно керувати не будуть. Хто? Ті 22?
звернутися до Служби безпеки в зв'язку з цим, так? Колеги, дякую. Ставлю на голосування зазначену пропозицію, вона була оголошена. Так, дякую. Хто за? Хто за? Да, поставили уже, проголосовали только что. Да. Хто проти? Колеги, хто проти, будь ласка. Відшліфуємо формулювання, тому що воно писалося на швидкоруч, це зрозуміло. Звернутися з заявою на підставі протоколу конференції. Це уповноважила конференція.
Хто утримав?
Так. Хто утримався?
О, все так.
Ні-ні-ні. Проголосували і за включення в порядок денний, і потім за це.
Так, Анфінту Лідію утримали?
Це утрималося. Угу.
Ні. 12. 12. У мене 12. 12.
12. Хто утримались, будь ласка? Хто утримався? Будь ласка, прошу.
Підніміть, будь ласка, ще раз.
Раз, два, три. Так. Угу.
14. 14. 14.
14 утрималися. Так.
0 проти, 14 утрималось, 142 за. Рішення прийнято.
Заяву спочатку ми розмістимо на сайті, так, обговоримо відповідно, так, для того, щоб формулювання було дуже чітке. Тому що я розумію, я підписую цю заяву, колеги. Я теж собі не дозволю щось таке, щоб не було обґрунтоване. Колеги, у нас вичерпані питання порядку денного. Чи є питання щодо фінансів, звітів, вкрали 37 мільйонів і інше?
Чого так мало?
Да. 30 тисяч доларів за виїзд кожному адвокату на обшук. Є такі запитання? Треба, да, членам ради. Є? Будь ласка.
Обязательно, да, конечно. Колеги, якщо немає з цього приводу запитання або інших, чи є зауваження до порядку ведення? Немає. Колеги, я прошу вас підписати ваші мандати. Підписати, поставити особистий підпис і здати сюди, відповідно, так, колеги, прошу проголосувати за закриття конференції. Закриття конференції. Закриття конференції. Прошу проголосувати, підписати і здати мандат.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
Конференція завершена об 11 годині 45 хвилин. Дякую.
Ира Дедковская, Цава, Коренной Денис, Ткач. Подпишите, пожалуйста, ваши мандаты.